Доброго дня, любі діти! Ви готові до заняття? Підготуємось разом. Ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз, вправо, вліво нахились і приємно посміхнись. Готові? А зараз я хочу, щоб ви відгадали загадку. Все хмурнішає природа, почорніли вже городи, рідше чути із лісів хор пташиних голосів. Спати вже ведмідь зібрався. Що за місяць нам озвався? Відгадали, молодці. Звичайно, це місяць жовтень. Впевнено крокує жовтень парками, вулицями, полями, лісами. Багато дарує нам дарунків із городини, із садів. Жовтень – дивовижний місяць, і багато письменників відзначили його у своїй творчості. Сьогодні ми з вами познайомимось з віршем Якова Щеголів «Осінь». Та не тільки познайомимось, а й вивчимо його. Прослухайте, будь ласка. Осінь. Яків Щоголів. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Темная діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє ще горобина. Здалека під небом вирій літачі голосно курличуть журавлів ключі. Сподобались вам вірші? Впевнена, що так. А який настрій вони в вас викликали?
Трохи сумний, але спокійний, радісний. Послухайте ще раз. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить, хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє ще горобина. Здалека під небом вирій летачі голосно курличуть журавлів ключі. Чудові вірші, дуже мені подобаються, дуже гарні. І ось я хочу, щоб ви роздивилися картину, на якій ми бачимо багато-багато прикмет, які відобразив Яків Щоголів у своєму вірші «Осінь». Подивіться, яке небо. Воно, здається, ще й синє. Та ми бачимо відразу, що це не літнє небо. Синє та не те. Якими словами автор сказав? Висне небо синє, висне, наче опустилося трохи ближче до землі. І висне над нею. Висне небо синє, синє та не те. Світить та не гріє сонце золоте. Чому автор так каже? Тому що ми бачимо, що вже доволі прохолодно. Дітки одягли куртки, капелюшки, сонечко світить, але не гріє. Темна діброва, придивіться далі. Стихла і мовчить. Навіть на картині ми бачимо, як тихо. Прислухайтесь. Тихо, тиша. Листя пожовтіле, з дерева летить. Роздивіться, як багато листя злетіло вже з дерев. Наче золотий килим під ногами у діточок, так? А квіти є на картині? Автор каже, хоч би де замріла квіточка одна. Ніде не бачимо ми квітів. Нема їх. Здалека під небом вирій летачі, подивіться, голосно курличуть журавлів ключі, курличуть. Якщо ми прислухаємо, побачимо в небі отакий журавлиний ключ та прислухаємось, ми Почуємо крур, крур. І автор так і пише: курличуть журавлів ключі, бо відлітають вони у теплі краї і прощаються з рідним краєм на деякий час. Курличуть курли, курли, останнє прощавай, кажуть. Запам'ятали? Скажіть, будь ласка, про яку частину, про яку пору року говориться у вірші? Поміркуйте. Ну, відразу я впевнена, що всі відповіли осінь. Осінь. А чому саме ви вирішили, що це про осінь? Так, висне небо синє. Ми відповідаємо словами вірша. Висне небо синє, світить та не гріє сонце, тиха темна діброва і відлітають у вирій журавлі. Молодці. Ми кажемо, що птахи відлітають у вирій. А що це таке? Куди вони летять? Вони летять у теплі краї. У теплі на південь, можна ще сказати. На південь. У теплі краї відлітають. Я впевнена, що майже всі з вас вже запам'ятали окремі рядки цього вірша. Та щоб ми запам'ятали його ще краще, давайте промовимо його всі разом, разом зі мною. Підказуйте мені. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом вирій летячі, голосно курличуть журавлів ключі. Ось ми майже вивчили цей вірш. Я бажаю вам приємного дня. На все добре.